Для того, щоб змінити стиль шару, потрібно зайти до команди меню «Шар», у списку внизу вибрати стиль шару. Я, наприклад, виберу фаска і рельєф. Після цього натисну «Гаразд». І у мене ось так змінився текст. Можна і інші вибрати. Наприклад, якщо вибрати атлас, то шар і всі об'єкти отакий вид приймуть. Можна не виходити з діалогового вікна, а вибирати якісь стилі і дивитися, що у нас виходить. Зміни будуть відбуватися одразу. Ну, звичайно, після всіх змін ми натискаємо «Гаразд» або «Скасувати».